Це проект лазня і пральня для військових, і це автомобіль для допомоги, для обслуги. Тут можна випрати білизну, випрати одяг, посушити, є сушка, можна прийняти душ, можна вмитися, побритися. Ну так, є в цій машині об'єм для води, для підвезення води. Є там місце, де можна посидіти, навіть помолитися за когось, поспілкуватися. От, там ще буде столик маленький, для того, щоб можна було і там попити чай, каву за спілкуванням.
Угу. Розкажи нам зараз, що тут є, як воно все працює.
Ну, саме основне, це ми маємо запас води, є е, півтора тисячі літрів води. От, є котел для підігріву води, він є окремо технічна в ньому вода, яка через теплообмінник, через систему вона підігріває воду. От, і в нас є отут душ. От, навіть біжить вода. От, ще є тиск. Ну, це, можна сказати, це пральний такий блок, дві пральних машинки і сушарка. От, є доступ до, до технологічної частини. Там, наприклад, при перевезенні для монтування барабанів, до води, до електрики є доступ. От. Ну і, звісно, це такий лежак. Матрасик сюди підійшов. Пралки і сушка, все воно такого гарної якості, не з дешевого, і воно є ем,
Ощадно.
енергоефективне, енергоощадне, тобто генератора має вистачати на все.
Спілкувалися з військовими, є потреба, власне, в такому.
За цим проектом вже телефонують і багато разів вже підганяли, коли вже, коли.
Розкажи зараз, як працюватиме цей автомобіль, що треба для того, щоб він функціонував.
Ну, для того, щоб функціонував, якщо немає мережі, то оце ми зробили такий борт. Тут буде стояти генератор, значить великий, який буде забезпечувати пральні машинки, сушарки, насоси, освітлення, все.
Там завжди має чергувати і бути один капелан, чи ще потрібні працівники для того, щоб, власне, обслуговувати і лазню, і пральню.
Ну, ми думаємо, що буде капелан з помічником. От, і ми так, ми так хочемо, щоб це було таким вахтовим методом, таке служіння, там, хто скільки зможе. З Херсонщини, з Миколаївщини є люди, які беруть за це відповідальність, і, а ми зможемо їздити, служити, допомагати от в такому форматі.
Ну і розкажи, що це за автомобіль, де він взявся і яку функцію виконує.
Я його придбав для перед війною, коли ми проводили активно табори, там, де я служу пастором. В ньому зручно було і передітися, і команду возити. Він був чотирнадцятимісний. Звісно, ми його зараз трішки переформатували. От він буде десь такий, от такого плану, що ще можна буде маленький столик тут поставити, там попити кави, поспілкуватися, помолитися за когось. І це буде от такий бус. Там є місце ще для Щоб перевозити воду там чи дрова, от ззаді ще є частина. От, от він такий, буде тепер служити, служив на таборах, буде служити для військових.
Автомобілі не будуть під- прикріплені до якогось одного підрозділу для військових? Вони е, переїжджатимуть з місця на місце, чи як планується наразі?
Е, наразі планується, щоб воно служило в різних місцях, десь на невеликій ділянці. Але якщо буде потреба десь на якомусь місці, в якомусь підрозділі служити на постійній основі, е, буде, вона буде працювати на повну, я думаю, що це буде також добре.